Вишиванка, вишиваночка моя, в ній історія.
Скажіть мені, який сьогодні день? Молодці. Тож сьогодні ми з вами і поговоримо про вишиванку. Вишиванка, діти, це не просто одяг. Це не просто одяг. Це оберіг наш. Це не просто одяг. Це є наш оберіг, наша любов до нашого краю, нашої батьківщини. Це є код нашої нації. Подивіться всі, яка у вас гарна вишиванка. Подивіться всі. Ану. Які квіточки там у вас є, всі подивіться, яка у вас гарна вишиванка. Добре. Вишиванку ми її не одягаємо кожен день, так? Це є святковий одяг. Одягають її і діти, і дорослі на урочисте свято, у садочок на свято, так? Так. Читаю розповідь про чарівну вишиванку. Хочете послухати? Але ви будете її уважно слухати, добре? Чарівна вишиванка. Жила була в одній українській хатинці бабуся Марія. Вона дуже любила вишивати. Її сорочки були прикрашені яскравими квітами, зірочками і хрестиками. Кожна вишиванка мов казка. Одна розповідала про щасливу родину, інша про любов до рідної землі, а ще інша про сонце, колоски та весну. Одного разу бабуся вишила сорочку для свого маленького онука. Він одягнув її, і всі навколо дивувалися, яка красива! А хлопчик відчув, що ця сорочка ніби зігріває його, дарує радість і силу. Бо вишиванка, як ми говорили, це не просто одяг, це оберіг, пам'ять і любов.
З того часу хлопчик завжди одягав вишиванку на свята і навіть у садочок. А коли виріс, навчив і своїх діток шанувати українські традиції. Чи сподобалася вам ця розповідь про вишиванку?
Так.
То як бабусю звали, яка жила в хатинці?
Марія.
Марія. А для кого вона вишила сорочку?
Для свого
Для свого онука, так?
Так.
І куди він ту сорочку одягав?
Садочок.
Садочок. А коли він виріс, той хлопчик, то що?
Він всіх дітей своїх вчив.
Більше своїх дітей вчив, так?
Так.
Шанувати українські традиції і нашу вишиванку.
Так.
Так.
Одягну я зранку білу вишиванку, сонце крізь фіранку грає на світанку. Вишиванко, рідна моя, ти мов пісня солов'я, в кожній нитці Україна, пісня мамина й весна. Вишиванко, рідна моя, ти мов пісня солов'я, в кожній нитці Україна, пісня мамина й весна. Вишиванко, рідна моя, ти мов пісня солов'я, в кожній нитці Україна, пісня мамина й весна. На сорочці знаки, квіти та червоні маки, їх з любов'ю вишивали, щоб традиції ми знали. Вишиванко, рідна моя. Одягну я зранку білу вишиванку, сонце крізь фіранку грає на світанку. Вишиванко, рідна моя, ти мов пісня солов'я. В кожній
Вишиванка — сила України, нашої великої родини, нашої історії та мови, залюбки вдягаємо її знову. День вишиванки — це великий день, бо люди шанують сім'ю, родину. Мати вишивала і вела пісень, сорочку гарну вишивала сину. На свята уся сім'я, мама, тато, навіть я, вишиванки одягаємо, по селі усі гуляємо. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну.
Мама вишила мені квітками сорочку, квітки гарні, весняні, наче синочку. У них сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні.
Одягнімо разом вишиванки, як одвічний предків талісман. Хай не буде серед нас байдужих, і один з нас буде отаманом.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, а щоб я стежинок не шукала і до людей привітною була.
Квіти розцвітають, ось на лукава, вию далеко повернувся птах. Мама мені шила, оберіг мені. Мама вишивала, оберіг мені.
Біда навколо завмирає, коли вдягає вишиванку, а серце радісно палає, мов промінь сонця на світанку. Вітаю на світанку, вітаю сонце на світанку, вітаю сонце на Новий рік. Вишиваємо сьогодні свято для нащадків, для майбутніх поколінь.
Що це? Сердечко. Це означає, що ми любимо нашу Україну. І наша Україна найкраща. І для того, щоб наша Україна ще була найкраща, ми її прикрасимо цим орнаментом. Добре? України буде така гарна, як це наше сердечко, і подарує нам мир та перемогу для наших захисників і захисниць.
Вечорами довгими не спала, а бувало навіть до зорі. Трепетно бабуся вишивала хрестиком на білім полотні. Зацвіли фіалочки барвисті і троянди ніжні пелюстки. Щоб онуці вроду чисту-чисту принесли бабусині нитки. Бабусина вишиванка, дарунок на все життя, щоб квітли мої світанки мережкою вишиття, нехай кольори веснянки мене бережуть від бід. Бабусина вишиванка, у долі моєї світ. Ця сорочка наче берегиня моїх перших мрій, сподівань.
Я пишаюсь нею у родині, радо одягаю без вагань. Хай твої, бабусю, щедрі руки Бог благословляє кожен день, щоб росли щасливими онуки і співали сонячних пісень. Бабусина вишиванка, дарунок на все життя, що квітли мої світанки мережкою вишиття, нехай кольори веснянки мене бережуть від бід. Бабусина вишиванка, у долі моєї цвіт. Бабусина вишиванка, дарунок на все життя, що квітли мої світанки мережкою вишиття, нехай кольори веснянки мене бережуть від бід. Бабусина вишиванка, у долі моєї цвіт. Бабусина вишиванка, у долі моєї цвіт.
Мамо, виший мені життя кольоровими нитками, я вдягну твоє вишиття і зцілю ним свої рани. Мамо, виший мені весну різнобарвну, як твої квіти, крізь роки її пронесу і залишу на згадку дітям. На полотні моєї долі вишиття життя малює візерунки свої, вишиття життя, у кожнім хрестику і слові вишиття життя, Від материнської любові, вишиття життя. На полотні моєї долі вишиття життя малює візерунки свої, вишиття життя. У кожнім хрестику і слові вишиття життя від материнської любові, вишиття життя. Мамо, виший мені мій дім, де з дитинства посміхаюсь, знай, щастя.